Привіт, друзятка, з вами Васятка, і я в німецькому магазині Philips. І вже в продажі поступили новорічні ялинки. Подивимось, яка ціна. 19 євро за ялинку. Гарні ялинки, ні? Але корінь такий грубий. Зараз перевіримо, чи пахне. Не пахне. Ну, там ще балончик треба буде спрею купити. Та й цей, попшикати той спрей хвоя називається. А попшикати буде таке новорічне, на новорічний настрій такий. О, там ще є запаковання. Зараз подивимося, яка машина все пакує ялинки. Сюди запихається сюди. І виходить отака штука. Тоже по 19. Та й таке, скоро будемо говорити з наступаючим. Так що ставимо кльовочку, дивимося далі. Щось покажу ще цікаве. Па-па.